І так, всім привіт. Значить, я вас вітаю на проходженні нашої гри під назвою "Серед сну". Так. <clears throat> Навантаження. Ну, супер. Збереження. Ну, хоч збереження правильно пишуть. Я вже тут був. Чи воно, типу, як починається з одного місця, а потім.
What is this?
Що це за місце? Я думаю, ми повинні мовчати.
Quiet.
Я тобі казав уже по цьому поводу. <clears throat> До речі, як вам проходження? Я дуже хотів пройти. Як вам серйозно? Вей, я прям отак от. Отак, ні. Супер, почнемо.
Those floaty things.
Ці речі виглядають як плаваючі спогади, можливо, інші приховані за ними.
Maybe the next one is behind those roots.
Та ладно, ми ж це проходили все. Ну, я це проходив. Ну, капець. <clears throat> Тоді зараз. Зараз буде цей. Зараз, зараз, зараз. Я виберу позицію, позицію. Чек-чек. Ось так. Значить, магія Ютуба. І так. Отакий от магія Ютуба. І так. І подивимося, що у нас в останньому цьому виходить. Тобто пройшли вже все. Опа, опа, якийсь фріз. Матафака. А, тут видно це бібліотека дідуся, нормальненько. Так, а тут у нас також буде лякати ота штука. Ну, напевно. Так. <clears throat> Ой. А воно нас спіймає, якщо ми в кущах зашкіримося? Спіймає. Це серйозно? Це все? Чесно, мені було набагато страшніше тоді. Блін, мене прям тоді геть. Ну, фіголку просунеш, не то, що там. А де тоді нам ховатись?
Ага. А під цим я пролізти О! То це все вирішує. Так. О, а під цим вона нас зловити не може. Тобто, вона ж так не нагнеться. Дві. А де воно? Прикольно. Ну воно не схоже на жінку аж ніяк. Давай, тусуй звідси. Так, будемо вичисляти її присутність по звуку. Дивіться. Я вже тут, поки другий раз проходив, то я вже викупив. Як тут воно працює. От чуєте цей писк? Це значить її присутність. А зараз її нема. Або є. А де вона є? Ага, тобто вона постійно тут є. Це ж уже останній рівень. А де вона? А якщо я буду просто АФКшить, то вона, ну, прийде? Чи, типу, на останньому рівні просто ігра нас тримає в напруженні постійному? Чесно? Ну, напевно. Де вона? Воно ще сюди не прийшло? От і добре. Треба цьому дати ім'я. Припустим, чорне і велике. Да. Таке собі я придумав. Із білими очима. О, бляха, ще гірше. А як? Треба кинути їй ім'я. Хай буде моя бивша. Ні, таке собі ім'я якесь. Треба. О! А як оту.
Як її? Ото, що вона там це пішла там і втопилася, там і все, і потім вона всіх їла на тому озері. Напевно, я якусь свою історію придумав. Так, будемо сподіватися, що ми встигнемо одного разу сюди залізти. Та харе. Якщо його нема, то навіщо мені постійно натякати на те, що воно тут є? Я ж спеціально вже викупив, як його чути. Капець. Ну і ладненько. А де ти? О. Супер. А де воно? Я його не бачу. А, це ж вона. А як же ж її назвати? Галя. Хай буде Галя. Ні, давайте якесь таке українське стародавнє ім'я. Прям як воно. Хай буде Марічка. Льо. Окей, будемо проходити собі далі і сподіватися на те, що Марічка нас не з'їсть. Ну, хоч би не буде лякати нас своєю присутністю. І так, а тут нам уже все, довбися в носі. Тут вже не можна зашкіритись. О, а тут можна. Чітко. Так, де воно? Подивилися? Подивилися? Нема. Добре. Тоді чи є? Щось я її дуже добре чую. Напевно, нема. Ну і таке. Напевно. Чи певно. <clears throat> Одне з двох. Так, і що? І все. Ага. І нам тако сюди пролізти. Тако сюди пролізти і десь зашкіритись тут, або воно 100% зараз прийде нас їсти. Хоп, і під шкаф. І чітко. Ага, ні, її дійсно, її чути, коли оце воно пищить, починає пищати. О, я ж кажу. Типу, коли воно не пищить, то можна не боятись. А ще я перепрошую, що я стараюсь розмовляти голосніше, тому що в мене тут стоїть 4 колонки, прям дві з них дуже великі.
І саб знизу. Так що, в принципі, мені трішки краще чути, але я навалив звуку. А хоча, в принципі, а для чого мені навалювати звуку? Ну все одно атмосфера більше не піджене. Так що давайте я це зараз трішки скручу звуку. А в мене тут трішки запись не йде. Ну, вона, типу, якби, напевно, вона йде. Але вона, напевно, не йде. Ай, у мене ще й комп'ютер заглючив, він не хоче вмикати мені цю. Давайте я тако десь от на 45 поставлю. Супер. От. Але запись іде. Тобто, ну, це як? І що? І де ти? Я можу тебе побачити, твоє гарненьке чорне личико?
Расист! Расист!
О, бачите, не це. Не пищить, значить нема. Якби пищало, тоді можна було задуматися. Але, ну так здалеку пищить, тобто, ну, вау. Дуже, дуже добре пропрацювали. Ну, у мене є алібі, мені пофіг. О, а тут, дивіться, як добре. О, до речі, ігра. Ну, може вона так не натякає, але воно так є. Тобто, от поки ви в зоні комфорту, а зоною комфорту можна назвати зараз шкаф. Так, тут добре, тут нічого не заважає і все, і не хочеться звідси йти. Ну тільки ви виходите, зразу страшно, зразу там все в такому дусі. Тобто це дійсно правда. Треба працювати над собою. Щоб. А куди нам? Щоб це. Щоб не хотілося бути в зоні комфорту, щоб постійно рости. Ага, тобто там спогади, підемо туди. Ну, все, фіналочка. І зараз, до речі, подивимося. Чи це так бистренько, бистренько по ліжечку, під ліжечко. Так, нормально. Так, о. О. Ні, прикольно. Тобто я ні в одному хорорі такого не бачив. А тут прям, ну, прям заходить. Так, а я. Воно. Ах, воно ще й в цю сторону. Ага, ні. Що таке? Ага, ні, тут треба тако встати, тако відсунути крісло і зашкіритись. На всякий. Хай буде, нікуди не дінеться. От, ложим цей, вилазим.
The next memory.
Наступний спогад. І все.
Huh?
Це твоя книжка, слухай.
Oh, come on. I thirsty.
Досить уже пити, хочу. Досить уже, я хочу пити, сказало.
The rabbit cried.
Кроленя плакало і плакало, стільки плакало, що його сльози заповнили дно колодця.
It cried so much the tears filled the bottom of the well.
Все? Я там трішки другу казочку шукав. Що воно шукало собі попити, не знайшло і вмерло. Блін, наскільки мені подобається ця казочка. <laughs> Треба випустити коротким тиражом і продавати. Уі! О, навантаження, супер. Та куди ще більше? Давайте вже хоча б по пів кіла. Більше не вийде. Ой. Ай.
Ah,
Ось і ми. I'll be back. <clears throat> Що тут було за істота?
what was that? She seemed so sad and desperate.
Вона мала такий сумний та безнадійний вигляд. Ха.
Ось. Тепер, коли ми покінчили з усім цим, ми можемо грати разом весь час.
Play together all the time.
Да. Фух. Я перепрошую, я завтикав, що я сиджу перед мікрофоном. Опа, давай, давай. І ще трішечки. Оп, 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 бум. Добре, ще один. Ще один? Я думав, це фінал. Слухай.
We are getting very close to her.
Ми дуже близько до неї, я це відчуваю.
Oh, she must be so worried.
О, вона, мабуть, дуже турбується про тебе. Супер. І так, на цьому проходження і закінчимо серію. Так. Я думаю, це передостання серія, далі вже ще один дістаємо і вже все, вже точно фіналочка. Ось. Дякую. Дякую за перегляд. Так. <clears throat> Дякую за підписку. Підписуйтесь. Я для нових глядачів. Підписуйтесь, якщо вам цікаво. Якщо не цікаво, то хоч би дякую за перегляд. Так. Я буду старатися частіше випускати серії, тому що, ну, якби по 3 дня перерива на каналі, ну це якось, ну, нікуди так не йде. Ось, тому, в принципі, дуже скоро вийде вже нова серія. Чекайте, так, я буду старатися проходити для вас більш цікаво. Все. О, отак от на доміку, прямо так закінчимо нашу серію. Все, хорошого настрою вам і до побачення.